Вітаю, мене звати Катерина Баско, ви дивитесь NEBO ON, і я прошу вас підписатись на наш канал і обов'язково залишити будь-який коментар. А після сьогоднішньої теми, повірте, вам захочеться щось на цю тему та сказати. Сьогодні хочу поговорити, якщо серйозно, про те, що дуже болить мене саму, з чим я часто, на жаль, стикаюся і з чим би дуже не хотіла стикатися у своєму повсякденному християнстві. Я помітила, як часто ми, християни, у своєму прагненні бути правильними, стаємо схожими не на Ісуса, а на тих, кого Ісус викривав, на фарисеїв. І я говорю це не з осудом, я щиро хочу розібратися, чому так стається. Ви ніколи не задумувалися, чому людей тягло до Ісуса і не тягло до фарисеїв, до книжників? Адже і вони навчали народ, і вони знали закон, і вони могли прокоментувати будь-який рядочок з Писання. Проте чомусь люди тяглись до Ісуса і не хотіли бути поруч з фарисеями. І чому ми, християни, іноді в деяких ситуаціях більше схожі не на Ісуса, а саме на них? Подумайте на мить, за Ісусом ходили блудниці, митарі, прокажені, бідні, знедолені люди. Не тому, що Він виправдовував гріх, а тому, що поруч із ним вони, можливо, вперше за своє життя відчули себе людьми, любленими, почутими, бажаними, ті, до яких комусь є діло. Ісус не грав на почуттях людей, Він не тиснув на людей своїм авторитетом, Він торкався їх, слухав, прощав, говорив з ними. Правда, яку Він говорив, вона зцілювала, а не осоромлювала. А що ж не так тоді з фарисеями? Вони знали Писання, вони постились двічі на тиждень, вони служили в храмі, вчили інших, виглядали духовними. Але їх слова не несли життя, вони несли тягар. Їх істина звучала як вирок, а не як запрошення змінити своє життя. Вони дивилися згори, вони говорили згори. Їх Бог був виключно суддею, який за зло карає. Все, крапка. Він не був жодного разу з їх уст люблячим отцем, якого показав їм Ісус. І тут можна було би сказати, що їм ще не була доступна благодать, яка втілилася в Ісусі. Але й старий заповіт має історії про Бога, який пробачає, який дотримується обіцянок, який звільняє. Ну хіба ні? Вони говорили істину, але без любові. А істина без любові, вона завдає ран. І от я іноді думаю, скільки разів я сама, замість того, щоб підтримати, повчала. Замість того, щоб побачити свою колоду в своїх очах, я ковирялась в очах інших, бо я там скалку знайшла. Чи став би Ісус так говорити? Чи сказав би він жінці, яка ридає після падіння, ну, ти сама винна, вибач, дорогенька. Чи може він би сів поруч, подивився їй в очі і сказав, я знаю, але ти не одна, я тебе не відкидаю, іди і більше не гріши. Мені здається, ми всі можемо так навчитись, правда? Бути поруч, не рятувати, не повчати, не радіти чужими поразками, що ми десь ніч, ніби кращі, а, а просто бути з цією людиною по-людськи і по-божому, як Ісус. Це не про те, щоб бути сильним, непохитним і от таким недоступним. Це про те, щоб не проходити повз того, хто плаче.
Це про те, щоб не знецінювати боротьбу іншого. Це про те, щоб не добивати слабкого. Іноді з висоти своєї духовності я бачу, як хтось загубився, заплутався, і я бачу, що людина й сама знає, що так неправильно, і що вона впала, і їй дуже прикро. Але я, я ж краща, я їй ще біблійною цитаткою зверху по голові, отак геп! Правда? Боже Слово – це зернятко, а не цегла. Воно має прорости надією, а не добити того, кому й так погано. Знаєте, я не хочу бути правильною християнкою. Я хочу бути схожою на Христа. Що коли хтось грішить поруч зі мною, то йому не хотілося тікати від мене, а хотілося сісти, сказати мені про це, попросити про молитву. Бо наступного разу такою людиною, хто впав, хто сильно вдарився, хто зробив неправильно і кого мучить за це совість, буду я. І мені би хотілося, щоб мене далі сприймали прийнятою, а не відкидали за найменшу помилку. Говорити істину, але з ніжністю. І щоб наші слова не добивали, а лікували, давали людині надію, давали людині якийсь простір і казали, що Бог цю людину не засуджує, якщо вона приходить і щиро кається. Бог не списує нас за наші помилки. То чому ми списуємо інших за помилки? Саме тому люди йшли за Ісусом, а фарисеїв уникали. Знаю, коротко, знаю, цю тему можна було б розвинути на значно більше хвилин, але я вас прошу залишити свій коментар, не забути підписатись на наш канал. Дякую за те, що дивитесь наші відео, дякую за те, що поширюєте, дякую за те, що коментуєте. Особливо хочу подякувати тим, хто фінансово підтримує наш проект, з наших ангелів-охоронців, наших меценатів. Завдяки вам ми можемо поширювати добру новину на теренах інтернету. Дякую. До зустрічі. Мирного неба!